До хрестин ми створюємо дитячі сорочечки-обереги. На такій сорочечці має бути закодоване ім'я дитинки. Ось, ось один такий елементик – це ім'я дитинки. В даному випадку це ім'я Андрій. Для того, щоб це була не просто сорочечка, а сорочечка-оберіг, ім'я має вишитися дванадцять разів. Тому ми вкладаємо шість разів з однієї сторони, шість разів з другої сторони. Зазвичай, якщо це сорочечка на хлопчика, на стійці цієї сорочечки закодовується рік його народження або дата народження. Ось тут на ручках закодована частина молитви. В кодуванні літери читаються і накладаються знизу до верху, тому тут написано «Слава Ісусу Христу». Ще до сорочечки, звичайно, потрібна крижма. В крижмі також кодується молитва. Якщо це сорочечка і крижма для хлопчика, то ми закодовуємо такі слова молитви. Святий обручнику Йосипе, заопікуйся моєю дитиною, слава тобі, Господи наш, слава тобі. Якщо це жіно, дівчача сорочечка, відповідно там також кодується ім'я, розміщується дванадцять разів, дата народження, і на крижмі ми кодуємо Пречиста Діво Марія, будь моїй дитині, матір'ю і заступницею. Правила кодування вимагають в першу чергу чистих думок, хороших помислів. Коли кодуємо і коли вишиваємо, звертаємося до Бога, просячи для цієї дитини благословення. І намагаємося за правилами створювати саме кодовану річ, правильно накладаючи літери. Якщо це йдуть слова молитви, то літери накладаються знизу до верху, кожна наступна літера накладається зверху і таким же самим чином читається. Якщо це кодується ім'я, воно викладається за чотирьохпелюстковою квіточкою, тобто кожна літера імені має чотири рази повторитися у закодованому орнаменті. Тобто в даному випадку є чотири букви А всередині, одна, друга, третя, четверта. Навколо них чотири букви Н. Ось діагональний варіант літери Д. один, два, три, чотири. Буква Р, буква І, яка також дуже схожа на друкований варіант, і буква Й. Отже, кожна літера імені має повторитися чотири рази і викластися від середини до зовнішнього краю за чотирьохпелюстковою квіточкою.